Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами знайомимося з частиною мови іменник. Але спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Приготувались. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих. Повтори за мною чистомовку. Жа, жа, жа. Ми побачили вужа. Жу, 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 по галявині ходжу. Жи, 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 мені допоможи. Жі, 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 гострі ножі. Прочитай слова. Хто це? І назви одним словом. Хлопчик, дів, дитина. Як ми назвемо хлопчика, дівчинку та дитину одним словом? Це тварини чи люди? Так, це люди. А тепер прочитай одним всі слова. Оса, коза, щука, голуб. Хто це? Назви одним словом. Так, це тварини. Запам'ятай, будь ласка, іменник – це частина мови, що є назвою предмету і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей та тварин, відповідають на питання «хто?». Хто це? Хлопчик. Хто це? Півень. Хто це? Кошеня. А от іменники, що є назвами предметів, відповідають на питання «що?». Що це? Машина або автівка. Що це? Парасолька. Що це? Сонечко.
Іменники – це слова назви предметів. Ми їх добре вже знаємо, правда? Але називаються вони по-науковому. Іменник, тобто слово, що дає ім'я. Іменники бувають назвами істот, людей чи тварин. І відповідають на питання «хто?». А іменники, які дають назву не істотам, тобто предметам, вони відповідають на питання «що?». Тож повторимо ще раз. Іменники, назви істот відповідають на питання «хто?». Іменники назви не істот відповідають на питання «що?». Прочитаємо слова, зберемо їх у групи і спробуємо назвати кожну групу. Прочитай слова в лівому стовпчику. Ліжко, стіл, груша, слива, штани, куртка, мак, ялина, бузок. Це все іменники. Давай разом іменники розподілимо по групах. Ліжко. Як ти думаєш, в яку групу, у який малюночок покладемо ці, це слово? Так, покладемо його біля шафи. Стіл. Слово покладемо до ліжка і до шафи. Груша. До яблучка. Слива. Теж до яблучка, правильно. Штани. Що спільного, з чим можуть бути спільні штани? Так, до футболки. А куртку? Куртку також покладемо до футболки. Мак. До дерева. Ялина. Також до дерева. А бузок?
Теж кладемо до дерева. А зараз ми спробуємо назвати всі групи слів одним словом. Що в них спільного? Що це одним словом? Але спочатку ми візьмемо підказку. Слова для довідки внизу екрану. Прочитаємо їх разом. Фрукти, одяг, рослини, меблі. Тож ліжко, стіл, шафа, в якому вони знаходяться. Як назвемо одним словом? Меблі, правильно. Груша, слива, яблуко. Як назвемо одним словом? Фрукти, молодчинка. Штани, куртка, футболка. Назви одним словом. Так, це одяг. І нарешті мак, ялина, бузок, дерево. Одним словом, рослини. Абсолютно правильно. Меблі, назви меблів, назви фруктів, назви одягу, назви рослин. На яке питання відповідають? Це все неживі предмети, тож вони відповідають на питання «Що?» Молодчинка. Давай трошки попрацюємо в зошиті, щоб все запам'ятати. Але щоб наші пальчики гарно писали, ми обов'язково зробимо пальчикову гімнастику.
Від останнього записаного рядочка в зошиті пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число. перше лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Розглянемо зображення, прочитаємо слова для довідки. Спробуємо вставити слова в клітинки відповідно до цифр. Ось яке завдання у нас на екрані. Але спочатку прочитаємо слова з довідки внизу екрану. Кінь, мило, індик, трамвай, книга, вікно, кефір. Саме ці слова нам допоможуть у виконанні завдання. Тож починаємо заповнювати наш кросворд. Заповнюємо клітинки. Треба заповнити клітинки зі словом, назвою першого малюнку. Знайди малюнок під номером один. Хто це? Індик. Абсолютно правильно запишемо це слово. Індик. Далі заповнюємо клітинки номер два. Знайди малюнок номер два. Що це? Трамвай. Абсолютно правильно. Я запишу ці, це слово в клітинки. А тепер відшукай номер три. Який малюнок під цим номером? Під номером три слово кефір. Абсолютно правильно. Номер чотири. Відшукай малюнок з номером чотири. Яке слово нам знадобиться? Вікно. Номер п'ять.
Книга номер шість. Що ж це таке під номером шість? Мило. Абсолютно правильно. Це мило. І нарешті сьомий номер. Хто це? Це кінь. Давай подивимося, всі клітинки заповнені. Всі слова на своїх місцях. Але це завдання не просте, а чарівне. Якщо ми правильно записали всі слова, то в червоному, в червоному рядочку у нас якесь слово. Прочитай, будь ласка, самостійно. Слово, яке утворилося в червоних клітинках. Це слово треба читати зверху вниз. Іменник. Це слово іменник. Правильно. Пригадай, на які питання відповідають іменники. Іменники відповідають на питання «хто» або «що». Хто – питання до живих істот, що – питання до предметів. І ось тепер ті слова, які ми записали у чарівне завдання, нам треба записати в зошит. Але для початку постав відео на паузу і запиши в зошит два питання. Ось так, як у мене на екрані. Не треба писати ці слова близько один до одного, адже під питаннями ми будемо записувати стовпчик із словами. Тож відео на паузу, запиши питання в зошит, а потім повернись до перегляду. Давай виконувати завдання. Справа в блокнотику слова для довідки, слова-помічники. Кожне з цих слів ми маємо визначити і записати до правильного питання. Перше слово «кінь». Відповідає на питання «хто» чи що? Хто? Запишемо слово «кінь» під питанням «хто?». Давай домовимось. Я не буду тобі нагадувати після кожного слова, тож як тільки письмове слово з'являється на екрані, ти ставиш відео на паузу та пишеш його в зошит. Дописуєш слово, повертаєшся до мене. Домовились?
Наступне слово мило. Відповідає на питання хто чи що. Мило відповідає на питання що. Тож запишемо слово мило до стовпчика під питанням що. Наступне слово індик. Відповідає на питання хто чи що. Індик хто? Запишемо слово індик у стовпчик до питання хто. Індик. Наступне слово трамвай. Трамвай. Хто чи що? Що? Пишемо в стовпчик до питання що? Трамвай. Знову наступне слово у нас. Книга. Книга – це хто чи що? Що? До якого стовпчику запишемо? До стовпчику з питанням що? Пишемо книгу. Запишемо слово. Далі слово вікно. Вікно відповідає на питання що. Тож пишемо слово до стовпчика з питанням що? Молодчинка. І останнє слово кефір. Кефір також відповідає на питання що. Тож і запишемо його до стовпчика з питанням що. Зверни увагу, після слова кефір ставимо крапочку. А зараз можна відкласти ручку, попрацюємо усно. Слово називай, питання швидко добирай. Називай предмет або істоту, яку бачиш на екрані, і кажи, хто чи що. М'яч. Відповідай на питання хто чи що. Що? М'яч. Коза. Хто чи що?
Коза. Хто коза? Дерево. Хто чи що? Що дерево? Чашка. Хто чи що? Що чашка? Хто? Дівчинка. Абсолютно правильно. Будиночок. Хто чи що? Що? Будиночок. Що? Снігур. Хто? Снігур. Що? Хмарка та дощик. Називай предмет та кажи, на яке питання він відповідає. Що? Кульбабка. Хто? Жук. Абсолютно правильно, молодчинка. Всі завдання виконано. Тож підсумуємо наш урок. Іменник – це частина мови, що є назвою предмету і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей і тварин, відповідають на питання «хто». Іменники, що є назвами предметів, відповідають на питання «що». Хто це? Це оленятко. І якщо оленятко радісно танцює, це означає, що ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, і урок добіг кінця. Це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!